<clears throat> Ну що, друзі, останній день року, тридцять перше грудня. Цей день більшості кожна людина е, або жалкує, або переживає за деякі події, які вона не встигла зробити в цьому році. І розуміємо, що потрібно було там більше попрацювати, більше десь побувати, щось зробити, але, на жаль, цього не робимо. Цей день тридцять першого грудня ми стараємось е, поставити собі цілі на наступний рік. Тобто сказати, що все, там з двадцять четвертого року почну займатись, почну розвиватись, почну подорожувати, почну жити для себе. Але сьогодні ми гарно посидимо вечором, завтра зранку встанемо, і вся ця туга, вся ця важкість, яка в нас була ще в цьому році, в минулому, ми її переносимо на наступний і так і нічого не робимо. Тому я побажаю вам всім, щоб ви ставили собі правильні цілі, йшли до них, щоб вам було легко їх виконувати. Саме головне — це попробувати, почати з маленького кроку, і далі все буде получатися. Бажаю вам в новому році всього самого найкращого. Ставте правильні цілі, виконуйте їх і кайфуйте так само, як я, від цього процесу.